Мене звати Роман Полікровський, Збаразький міський голова. Я хочу подякувати за надану допомогу, яка сьогодні прийшла в Збараж. Зокрема, Руслану Кухарчуку хочу подякувати, керівнику руху «Всі разом». От, ця допомога зараз вкрай важлива, бо є багато переміщених осіб, які живуть в нашій громаді, і вони потребують цієї допомоги. Ми отримуємо цю допомогу від різних інституцій, від міст-побратимів з різних країн світу, але дедалі більше ця допомога вона скорочується в зв'язку з тим, що десь і розуміємо, що ці люди, які допомагають, вони виснажуються, і практично багато людей зробили так більше, ніж можна було цього очікувати. Я хочу подякувати всім волонтерам, які долучаються, які по крупинці звозять, допомагають. Ця допомога здебільшого йде як і на Збройні сили, підрозділам, які потребують цього. Також в основному це йде для переміщених осіб, які живуть в нашій громаді. Ну, от, я переконаний, що з такою великою підтримкою, об'єднавшись, ми обов'язково переможемо у цій війні і справді покажемо, що ми є українці, що ми є християнський народ, і з Богом ми обов'язково переможемо. Тому дякую, віримо в Бога і віримо в Україну.